Ми виїжджали 18 березня зранку. Нам дуже пощастило взагалі виїхати. В тому районі, де ми проживали, це Лівобережний район, і фронт по нам йшов з 2 березня, не прекращаясь. Це саме один з тих напрямків, куди наступали. Це напрямок зі сторони Новоазовську та Таганрогу, тобто з окупованої території. І ми виїжджали, ми вже бачили, що вже є прильоти не просто десь, тобто в нашому подвір'ї прильоти в сусідній будинок, сусідній будинок вже горить, він вже спалахнув. І це вже був як момент, тобто залишатися там так само небезпечно, як і виїжджати. Тобто в тебе ризики, ну, це вже було як рулетка 50 на 50. Тобто ти або там залишаєшся, ти вмираєш з усіма всією родиною, або ти виїжджаєш і тобі, можливо, пощастить виїхати. Те, що бачила я, це дуже велика кількість загинувших людей, їх не прибирали. Це велика кількість трупів, це повалені стовби електроопори, електропередачі, купа проводів, це палаючі будинки майже просто. Ми просто їхали, я не бачила по своїй дорозі жодного вцілілого будинку. І я маю на увазі не просто там пошкоджений паркан чи декілька дирок. Тобто це повністю будинки, в яких там одна стіна, або це жахливо насправді. По своєму.
Це, певно, м'яко кажучи, да, от.
Ну, ми виїжджали, те, що от мої спогади, ми виїжджали саме під час дуже активних бойових дій. Тобто ми вночі бої йшли не десь, вони йшли по тій вулиці, де ми живемо. Тобто ти, вибачте, боїшся вийти з підвалу, сходити в туалет, щоб тебе просто не пробило. Ти не можеш включити нам навіть ліхтарик на телефоні. Ти не можеш зробити взагалі нічого. Плюс інформаційний вакуум. До того ж, дуже страшно, до речі. Я можу вам сказати, це було настільки жахливо. Ми планували виїхати, думали про це, ми сиділи в підвалі з сусідом, це приватний теж сектор, буквально 15 метрів від нас, і ми думали про виїзд ще 16 березня. Але тоді ми почули по радіо, що розстріляли колону. І це була така, 16-го, це було таке відчуття безнадії, що, тобто, ну, ти не те, що відчуваєш себе в пастці, ти розумієш, що ти все. І в якийсь час, в якийсь момент ця безнадія дійшла до пікового стану, що ми просто, вибачте, але занехтували всіми правилами безпеки. Тобто вже не було важливо, <laughs> вб'ють тебе тут чи ні. Це було трошки за декілька днів до того. Ми реально, це була ситуація, у мене була бутилка шампанського, яка ми повинні були випити на річницю з моїм чоловіком. Річниця була 28 лютого, але вона збереглась, ми її не випили. І це було дуже таке дороге шампанське. І ми сиділи, ну це просто Ця історія, мабуть, я її запам'ятаю на все своє життя. Це ти сидиш на кухні, над підвалом, запалені свічки, вокруг Армагеддон, зриви, снаряди, пулемети, автомати. Ти не розумієш, звідки вилітають. Якщо там до цього можна було рахувати виліт, раз, два, три, прильот, то тут виліт, прильот, виліт, прильот. Тобто горить вже все вокруг. А ми, дорослі, сидимо, їмо останні смаколики, п'ємо шампанське і сміємось. І це вже така ситуація в психіки, да, мабуть, що ти вже, ну як, ти ж все, ти вмираєш. І це остання секунда насолодитися. Я не знаю, як ми пережили ту ніч. 18-го було затишшя. Це було, мабуть, перше затишшя, буквально тривало до 10 хвилин з 10 числа. Воно було перше. Це просто постійні прильоти, відльоти, постійні бої не змовкало. Тобто ми не спали не в 12 годин, не в час, це був постійний бій. А тут відстрілялися і тиша. І було прийнято рішення, тобто, ну, ми їдемо. Ми не могли зібрати речі. В нас були, так, ми зібрали тривожні чемодани, це були по рюкзаку буквально змінні труси, носки, шкарпетки, документи і тварини. І ми просто сусідам сказали, ми або виїжджаємо зараз, або ні. І буквально це було 3 хвилини, і ми виїхали. Все.
Швиденько зібралися, да, все кинули в машину.
Да. Ми <laughs> кинули в машину сусідів, себе, у нас мікроавтобус на 8 людей, ми виїжджали 10, забрали з собою наших 2 собаки, клітку з папугами, кицьку, при тому, що вони їхали без поводків, тому що їх в суматохі ми не могли знайти, і ми вже їх і не шукали, якщо відверто. Тобто вони просто запригнули в машину, зверху там на сусідів, зверху, ззаді велика клітка з папугами, кицька на торпеді, все це в паніці, бабця, купа. Ми добралися до Запоріжжя 2 дні. Навіть просто проїхати по місту скрізь набережну, ти їдеш, ми їхали повз Азовсталі по вулиці Набережна. Як ми на ту вулицю потрапили, розкаже Денис, тому що він більш це. Але просто ми їхали, і ми бачимо, що на нас дуло танків. Наші танки, але вони ціляться в нашу машину. І ми, мороз, холодно. Він отако тримає руку перед, ну, з кермом з водія, керує однією рукою. А я кладу так от, що, ну, типу, мирні, тому що навіть наліпити надпис «Діти», на це треба час.
Да, то мішень.
А ми їдемо, а в нас ще сірий бус тонований, і ми отако, він старенький, але ми їдемо отако, щоб показати, що ми цивільні, будь ласка, не вбивайте, будь ласка, не вбивайте. Ці, знов-таки ж, повалені стовби. В деяких моментах провода йдуть так, що машина не може проїхати. Тобто вибігав сусід, він тримав, дві людини тримали ці провода, щоб ми могли сквозь них проїхати. Ми приїхали, повернули, приїхали постмост. Це такий дуже великий мост, який з'єднує два райони, центральне і лівобережне. Доїхали до центру і почули вибух. Коли ми вже були в Мангуші, коли в нас вперше з'явився хоч якийсь зв'язок і дуже слабкий інтернет, то ми дізналися, що взорвали постмост. Тобто ми по ньому проїхали, і його не стало. Я не знаю, яким це просто якісь хвилини.
Вам пощастило, виходить?
І я думаю, що нам не просто пощастило, що нам дуже пощастило. Нам пощастило більше, ніж 100 тисячам родин виїхати вцілілими. Ну, так, ми втратили дуже багато, але моя родина, ми живі. Ми, по суті, ми виїхали не поранені, ну, незважаючи там на контузію сина. Да? Тобто в сина був такий момент, що він прикрив собою і, коротше, його контузило, він там не чув, не відчував декілька годин. Але ми в цілі, в нас є руки, ноги, ми вивезли всі тварин. Коли ми вже виїхали, тобто ми коли виїжджали, ми виїжджали взагалі в нікуди. А тут, ну, виявилась така, виявилась. Ми коли з'явилися на зв'язку, то зателефонував мій дядько, дуже порадувався, що ми живі, і запропонував приїхати тимчасово сюди. Ти не можеш довго проживати на чужій території. Ну, тут якби всі втомлюються від гостей. Тобто, ну, тут треба шукати житло. А з моєю кількістю тварин це майже неможливо. Це справді, це не просто проблема, це велика проблема. Наприклад, поїхати, нам пропонували будинок, якщо чесно, в селі.
Так.
Це без умов, колодець на вулиці, туалет на вулиці, але найголовніше – це без інтернету. У мене діти вчаться онлайн. Тобто для мене зараз знайти житло без інтернету в селі, де немає, навіть не ловить нормальний мобільний зв'язок, це похоронити майбутнє моїх дітей. Вдома ми займалися, у нас було виробництво ковбас, ковбасний виріб. На даний час я не знаю, як це продовжувати тут, тим паче, що так як ми не знаємо, де жити, то я не ризикну. Ну, відверто, в мене зараз просто навіть нема грошей починати новий бізнес. Я же, ну, якби я зараз працюю дистанційно, але це все одно не дозволить мені там за якийсь час. Ми не готувались до війни, ми готувались до Пасхи. Ми не готувались, ми робили ремонт, ми не збирали гроші. Тобто, ну, справді,
Да.
Ми тільки закінчили. До речі, в мене була така... Мій будинок, мені чоловік зробив подарунок. Ми його пофарбували в жовтий колір, і будинок був розмальований блакитними метеликами. Це було дуже патріотично, прям таке, знаєте, як образцово-показательно. <laughs> Дуже красиво було. Зараз від того будинку залишилася одна стіна.
Та ви що?
Одна стіна вціліла. Коли зайшли чеченці, це буквально через 2 дні після того, як ми виїхали, це теж... Ми навіть не подумали зняти прапор. От реально, коли він висів не тому, що почалась війна, він просто висів, тому що, ну, це така... І от вони заходять, а мій будинок прикривав за собою магазин. Тобто, виходить, йде на кутку магазин і будинок. Влучання було в магазин, знесло мені кришу, але він стояв. І зайшли, зі слів сусідів, зайшли чеченці, вони винесли спочатку туди все.
Кадирівці, певно.
Так, кадирівці. Зайшли кадирівці, вони винесли з будинку все. Ми сказали, що нагрузили, у мене були морозильні великі камери, нагрузили в морозильну камеру. Вони, сусіди ще так, якби, для них це смішно, для мене зовсім ні. Що нагрузили туди, вони бачили, як ці камери, як паровозик прицепили, потім відігнали паровозиком за своєю цьому, щоб по ямам пригали ці. А потім вони розстріляли мій будинок, тому що він був жовто-блакитний. І будинок розстрілювали буквально впритул. Декілька снарядів прилетіло в кухню, кухні як такової вже просто немає. Спальня, дитяча кімната, ну реально, в мене з 4 стін залишилась одна.
Ну і все обладнання, ваше виробництво теж.
Нічого не залишилось. Реально нічого.
Тобто, якщо і починати щось, то вам все.
Це все тільки з нуля. Ми роздали все м'ясо, роздали ковбаси, тому що в Маріуполі Маріуполь був в оточенні. І це дуже велика проблема була в тому, що продовольство, те, що не намародерили, те, що там залишалося, починалася криза їжі. Їжі не було, люди голодали, люди реально помирали від голоду. Це не поодинокі випадки, і там і мої знайомі. Ми ще деякий час, коли було можливо, ми ще з чоловіком загружались в машину, але ми виїжджали як кожен раз, як навсігда. Ну, так воно і було. Ми загружали всіх тварин, а це лютий, початок березня, коли це була змога, всі тварини, ми з дітьми, тривожні рюкзаки, їжу загружаєш, і в тебе навіть немає часу, тобто вибрати, кому ти везеш цю їжу. Тобто ти приїжджаєш, ти знаєш, що в цьому районі є багатодітна сім'я, зв'язку він то є, то нема. Ти просто викидаєш тако все.
З багажника, закриваєш і намагаєшся приїхати додому. Получилось – молодець, не получилось – шукаєш, де тобі пересидіти бой. Я не можу просто вести там бізнес, да, просто вести. Я починаю з людьми товаришувати. От, наприклад, навіть зараз в мене там залишилось, я їм намагаюся допомогти там, знайти там, по різним областям якісь гуманітарні штаби, хаби, я їх можу там вести. Якщо там хтось там з моїх знайомих людей, клієнтів там знаходиться в Німеччині, вони шукають змогу, я намагаюся знайти там хостел, там допомогти, як дальній родственник. Ну, так трапилося, що в мене немає, ну, як батьків вже там, і я прив'язуюсь до людей, не можу інакше. Коли закінчиться війна, я дуже хочу на Маріуполь. Просто до неможливості. Я не знаю, не впевнена, що мої діти хочуть туди, тому що для них все-таки Маріуполь, він рідний, але вони дуже багато натерпілися, напереживалися. Але особисто я, для мене там дім. І я, коли його деблокують, коли Маріуполь повернеться в Україну, я, мабуть, першою поїду туди.
Там були сльози, крики, я все це пам'ятаю. Моя задача була тільки об'їжджати міни, об'їжджати воронки, об'їжджати десь повалені дерева, дошки, ну такі прегради. Я не бачив практично нічого, бо я був сосредоточений ось на цьому клаптику, там 5 метрів перед машиною. Там був такий момент, ось дорога, так? В шахматному порядку противотанкові міни на пену приклеєні. І ось маленький шматочок для легкової машини. І ось там я проїхав, вже потім я думав, як я там проїхав, навіть не притормозивши, навіть не побачив. Я їх побачив і я просто поїхав далі. Куча побитих розстріляних машин. Були постійні обстріли, я шукав хоч якесь місце, де можна проїхати, бо назад я вже не вертався. Я знав, що ми назад вже не повернемось. Я там лавірував по набережній, бо там тролеї, висіли провода, висіли навіть набережна, тільки но відремонтована була, гарна. Ось так от поклонилась від обстрілів в сторону води. Я, чесно кажучи, в шоці там передобув. Жутко. Але я їхав, просто їхав вперед. Їхав вперед, пару раз сусід виходив, я там загубив антенну з машини, він підіймав провода, щоб ми хоч якось проїхали, бо висіли, воно, здається, такі тоненькі, а коли тут на землі валяються, вони такі там доволі крепкі. Доїхали до постмосту, це як кінець набережної, вже заїзд в місто. Там стояв блокпост український, там вже нікого не було, все було розбите, все було побите. Я тільки їхав і жахався, як воно. Десь літав самоліт, десь бомбив самоліт постійно. І там був самий близький до нашої машини прильот на той час, коли ми виїжджали.
Її ж похитнуло в сторону. Ми поїхали далі, ми поїхали по італіянській вулиці. Я думав, десь на драмтеатрі буде колона. Десь, думаю, там повинні бути машини, десь там комусь прибиться, тому що я один, одному на дорозі дуже страшно. Я побачив машини, але вони з драмтеатру їхали. Я піднявся далі на драмтеатр, там повністю клуби дима, там нічого не бачити, драмтеатру не бачити. Просто все горіло, все палало і все в диму.
Це вже його тоді розбомбило?
Так. Це для мене дико було, що центр міста. Я розумію окраїни, де були бої, де ви захватите території, де, ну, собственно, йдуть зіткнення. Але центр міста, от в такому стані я в шоці був, якщо чесно. Ми поїхали в Приморську сторону, бо я знав, що там теж виїзд з міста, казали, що туди треба їхати. Ми поїхали в центр, на окраїну міста і доїхали, стали в величезну-величезну чергу з машин, які теж хочуть виїхати. Побиті, розбиті, без вікон, комусь на ходу міняли колесо. Треба ж цю чергу соблюдати, іначе є такі люди, хто ж перший виїжджає, ну, всі хочуть виїхати. Це пагорб, я заїжджаю за пагорб, і замість цього блокпосту побита техніка. Ще один пагорб з машин, ти їх налічуєш 100, а їх за пагорбом ще 100. Потім за пагорбом ще 100, а потім за пагорбом стоїть вже російські війська. І ми в такому шоці були, що ми навіть своїх не бачили. Я не знав, куди ми їдемо, куди ми взагалі доїдемо. Я боявся, що заберуть машину, я боявся, що заберуть солярку. Я перед самим блокпостом вже заливав солярку аж поверх, думаю, щоб хоч якось. Нас роздягли, мене, сина, двох чоловіків, сусідей, подивились, ну, ні в кого нема татуювання, ні в кого нема слідів від куль, ну, автомати таке. І пропустили. За перший день ми проїхали від Маріуполя десь кілометрів 15 до селища Мангуш. Там в мене був брат. Брат мене коли побачив, там була істерика така, вони нас вже похоронили. Бо 2 марта, березня, так? Березня. Обірвався зв'язок, нас подали в розшук, це лівий берег, нас всі похоронили, вже поховали. І перше, що я зробив, коли появився зв'язок, я мамі подзвонив, сказав, що живий. Я кожен день кажу Яні фразу: я хочу додому, я хочу додому, я хочу, дуже, я хочу відстроїти, відтворити, да, може наново построїти. Але я розумію, що це не завтра, не післязавтра, да, ніхто не знає, коли це закінчиться. Тому треба жити тут і зараз. Це вже пройшло майже півроку. Ну, якось треба жити, якось треба жити і дякувати людям, що нас прихистили, але треба якось на ноги вставати, треба щось робити, бо не можна так сидіти. Знаєте, як ото люди чекають, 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 не можна чекати. Треба щось робити, треба допомагати країні, як то кажуть, треба допомагати родині. Ми українці, а якщо ми всі будемо виїжджати, що тут залишиться, хто тут залишиться? Навіть якщо мене призовуть, навіть якщо буде тут біда, навіть якщо я їх вивезу за кордон, все одно я залишусь тут і буду допомагати тут. Я знаю, що так само і вона буде допомагати, бо ми є українці.
Я <laughs> жалкую, що я дуже пізно це зрозумів, бо я сам з Донецька, і, знаєте, там пропаганда робить свою справу. Там дуже, ну, кардинально там другі речі розказують.